Сьогодні мій подарунок «Шкільні роки Єралаш» випускникам Залиманської школи випуску 2010 року. Пройшло 15 років з того часу, і по традиції ви повинні були зустрітися в цьому році в стінах рідної школи, щоб відмітити цей ювілей. Але клята війна зруйнувала всі ваші плани, і зараз я вважаю, що більшість із вас захищають нашу неньку Україну зі зброєю в руках, виганяючи рашистську нечисть з нашої землі. Подивіться на вашу школу, на ваш будинок культури, що з ними зробили рашистські нелюди. Стоять одні руїни. Сумно, але це так. 1 вересня 1999 року для вас, першокласників, лунав перший дзвоник і покликав до школи. А 2 вересня я вже прийшов до вас, щоб залишити ось цю пам'ять. Ваша перша вчителька, Крикун Ніна Миколаївна, зустріла вас на порозі школи і повела в свій клас, в світ науки. Подивіться і пригадайте, які ви тоді були. Ніна Миколаївна з вами познайомилась, і ви пішли до їдальні. Я вважаю, що ви зараз дивитесь на себе, на своїх товаришів, і вам не віриться, що ви колись такими були, такими маленькими і непосидючими. Своє перше новорічне свято в стінах школи ви святкували дуже весело і цікаво. Всі ви були в новорічних костюмах, водили хоровод, співали пісні і танцювали, грали в різноманітні ігри, а по закінченні свята обов'язково сфотографувалися, щоб залишили пам'ять про себе, про те, які ви були на той час.
В першому класі Крикун Ніна Миколаївна запропонувала і провела родинне свято, на яке зібралися всі учні, батьки, навіть дідусі і бабусі прийшли подивитися на своїх онуків. Це свято було напередодні дня 8 березня. Ви своїми руками своїм матусям зробили подарунки і на святі всі їх подарували. Подивіться на себе і пригадайте. Ось така велика і весела і щаслива родина була на той час. В другому класі я завітав до вас на свято квітів восени, коли збирали урожай. А це вже ваше новорічне свято в другому класі. Ви знову в новорічних костюмах, веселі, радієте новому тисячоліттю. В другому класі Ніна Миколаївна організувала для ваших бабусь свято. Вона їх всіх запросила до школи, щоб подивитися на їхніх онуків. Бабусина доля, як ота тополя. Ось під таким гаслом проходило це свято. Я можу тільки уявити, які раді і задоволені були ваші бабусі, адже їхнє дитинство було в голодовку і під час війни, і всього цього вони не бачили і не чули. Ви також всім бабусям подарували свої подарунки і сфотографувалися з ними на згадку, що колись дивитися і пригадувати, які ви були і вони на той час.
В другому класі я запропонував Ніні Миколаївні провести урок «Ким ви мрієте бути, коли виростете?». На той час ваша школа славилася на всю, і тому в ній проходили семінари учителів і директорів з усіх шкіл. На одному із таких семінарів ви показували глядачам свої номери художньої самодіяльності. Подивіться на себе і пригадайте. Третій клас для вас розпочався зі свята, яке Ніна Миколаївна запропонувала вашим бабусям, вашим батькам. Це родинне свято, рідне батьківське плече. Всі прийшли ваші татусі і мами. Подивіться на себе і пригадайте, як ваші батьки гралися. А ось ця фотокартка явне тому підтвердження. Для дівчаток в третьому класі Ніна Миколаївна запропонувала свято Міс 2002 року. Всі дівчатка приймали в ньому участь, і мені здається, що для багатьох із вас воно залишилось в пам'яті назавжди, адже кожна міс отримала якусь нагороду і поцілунок від батьків. На початку четвертого класу ви по традиції сфотографувалися на порозі школи, щоб порівняти колись, які ви були на той час. В четвертому класі Крикун Ніна Миколаївна запропонувала вам зробити велике прощальне родинне свято. Світлиця, в ній ви проводили це свято, радо зустріла всіх вас, українських націоналістів. Після Нового року свято було вже велике родинне, де ви своїм бабусям намалювали портрет, і вони їх пізнавали.
Ось так непомітно пролетіло 4 роки навчання в молодших класах, і прийшов час прощатися зі своєю першою вчителькою Крикун Ніною Миколаївною. В вашому класі зібралися вся ваша родина. Вашим батькам було цікаво дивитися ваші виступи, адже за ці 4 роки навчання ви вже багато чого вмієте і знаєте, та й всі глядачі можуть в цьому переконатися. Кожного року Ніна Миколаївна організовувала і проводила по декілька заходів на рік. І ви в них приймали саме активну участь. Ви дякували Ніні Миколаївні за її працю. Вам не вірилось, що ви вже п'ятикласники. У багатьох із вас були сльози на очах. Все це колись було і залишиться в вашій пам'яті назавжди. Прощальний танок і фотокартка на згадку. Спочатку ви залишили пам'ять про себе в класі, а потім разом з батьками вийшли на поріг школи і сфотографувалися. 2 вересня 2003 року я прийшов, щоб зняти ваш перший урок з вашим новим класним керівником Полежакою Світланою Дмитрівною, вчителем математики. Вона вас завела до свого класу, познайомилася з вами, де ви по черзі підіймалися і називали своє прізвище та ім'я, а потім ще запитала, як ви навчаєтесь і як будете навчатись далі. Дізнавалася про вашу сім'ю і ваші мрії. Потім ви організовано всі вийшли з свого класу і зробили пам'ятну фотокартку у фоє вашої школи. Подивіться все це і пригадайте. Про шостий клас у вас залишилася пам'ять, коли восени я запропонував вам сфотографуватися в парку на фоні вашої школи.
А це вже сьомий клас. Бачите, як ви підросли всього за рік. Це що стосується зросту. А скільки знань ви отримали за цей час, про це тільки ви можете пригадувати. В сьомому класі восени ви всією школою ходили на кашу, але спочатку були спортивні змагання, на яких ви показували свої здібності, а потім вже насолоджувались кашею, яку самі ж і зварили, а потім з апетитом нею насолоджувались. І знову каша, але вже в восьмому класі. Подивіться і пригадайте, як все тоді було. В 2007 році, коли ви ходили до восьмого класу, ваша школа ввійшла в п'ятірку кращих сільських шкіл на Україні, і тому до вас частенько приїжджали гості, комісії, щоб саме переконатися, як ви навчаєтесь і які заходи проводите. Ось так непомітно підійшов дев'ятий клас. На початку нового навчального року ви по традиції на фоні школи сфотографувалися і тим самим залишили про себе ось цю пам'ять. А це ви вже в класі разом з вашим класним керівником Світланою Дмитрівною. 10-й клас по традиції розпочався Днем здоров'я, де ви ходили на кашу, зварили її, а потім відмічали. Коли ви були в 11 класі, то запросили мене, щоб я зняв вам ваш перший дзвоник, адже до 10 років навчання пролетіли так швидко, а особливо батькам не віриться, що ви вже випускники.
По традиції фотографія на фоні школи на початку 11 класу, а потім урок, спогад з вашим класним керівником Полежакою Світланою Дмитрівною, де ви розповіли, як і де відпочили влітку. По закінченню 11 класу я приходив до вас на уроки на цілий день, щоб вам залишити ось цю пам'ять. Ваші вчителі вас по черзі щось запитували, і вам є що дивитися. Пригадайте, які ви тоді були. На своєму останньому уроці з Світланою Дмитрівною ви розкрили свої плани на майбутнє, а потім написали на дошці побажання і автографи. Фото на згадку ось і є цим підтвердження. Я запропонував вам, як і в першому класі, вийти на двір і погратися в дитячі ігри, пригадати своє дитинство. 27 травня 2005 року для вас, одинадцятикласників, лунав останній шкільний дзвоник. Всі ви зібралися в своєму класі, сфотографувалися, посиділи востаннє за своєю партою і пішли на подвір'я, де на вас вже чекали всі учні школи і вчителі, а також ваші батьки і численні гості. Всім цікаво було подивитися, які ви стали.
29 травня 2005 року для вас, випускників, був організований випускний вечір. В клубі зібралися всі мешканці села Залиман, щоб привітати і поздоровити вас, гідних українців. Директор школи Клюєв Геннадій Леонідович поздоровив вас і вручив вам атестат про повну загальну середню освіту і грамоти тим, хто її заслужив. А ваші батьки вручили вам квіти і поцілунок. Пригадайте, як все тоді було. Дивлюсь на все оце мирне життя, на вас, і до сих пір не розумію, як якась нечисть хоче оце все знищити, хоче повернути в минуле століття, щоб було так, як вони цього бажають. Я вважаю, що я для вас зробив гарний подарунок, знявши про вас відеофільм. Більше 20 годин є у мене про ваш випуск. З всього цього часу я вважаю, що вибрав основні сюжети, і ви зараз дивитеся на себе. Дивіться, радійте, ставте вподобайки і коментуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео про наш край, про шкільні роки різних випускників багатьох шкіл. Я вважаю, що наша перемога над ворогом вже в цьому році буде і для вас, і для всього світу гарним подарунком добра над злом, перемогою світла над темрявою. Я в це вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе! Щасливої вам дороги! Випуску 2010 року.